На Буковині затримали ще одного організатора нелегальної схеми перетину кордону. Йому загрожує до дев'яти років ув'язнення. Ним виявився п'ятдесятип'ятирічний житель села Костичани. Він підшукав тридцятисемирічного чоловіка, який мав намір незаконно потрапити до сусідньої Румунії. Таку послугу організатор оцінив у розмірі восьми тисяч євро. двадцять сьомого листопада фігурант привіз свого клієнта до прикордонного села та дав усні настанови для подальшого перетину кордону. Щоб правоохоронці не викрили протиправну діяльність, фігурант по маршруту руху автомобіля організував пошкодження камер відеоспостереження у селі Маршинці. Однак поліцейські спільно з прикордонниками завадили реалізації цього злочинного задуму та задокументували протиправні дії фігуранта. Правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до вчинення злочину. Триває досудове розслідування.